Взяв авто під проект. Що це за проект? Авто в оренду під інвестицію. А що за авто? Дивіться, ось така краса. Давайте покажу салончик. Ось такий салончик. Що тут по пробігу? Пише, що сто п'ять тисяч, там є сервіска, звісно ж, на одинадцятий рік я в це не дуже вірю. Але в цілому авто більш-менш нормальне, живе. Коротше, що вийшло? Скільки це коштує? Це Сітроен С чотири, одинадцятий рік, дизель, робот, і він мені обійшовся п'ять п'ятсот. п'ять п'ятсот я його купив, це дуже дешева ціна, але це не є вигідна покупка. Зараз я вам розкажу, чого це не вигідна покупка. Значить, дивимось. Перший момент, що авто все фарбоване. І от не дуже якісно, і дуже давно воно фарбоване. Бачите, вже лак починає лізти, якісь такі моментики є. Тут ось щось є, тут є. Тут дверка, бачите. Коротше, по кузову воно таке собі. Але тут, крім кузова, є ще один нюанс. Нюанс в тому, що під капотом тут а, по ВІН-коду, по ВІН-коду тут а, а, це механічна коробка передач і двигун, який Е П шість, тобто це любі, любимий один і шість на, на бензині, бензині, якого всі не люблять. А по факту це дизель на сто п'ятнадцять з роботом. Отак от. Тому така ціна, власне. Коротше, скільки тут пробіга, непонятно, але я був в електрика, електрик сказав, що машину приділили толково, тут цей стоп-старт даже работає, все чотенько, все хорошо, машина хороша, жива. Салончик вообще не затяганий, нічого, чотенько, я його ще подхімчистю, і буде гарна машина. Тобто це великий плюс, що от, а, а, водій таксі, він найбільше часу проводить отут, саме отут в салончику. А салончик тут мега топчик. Сюди я вже заказав магнітолу з Китаю, вона там прийде, я поставлю, буде Android, CarPlay, Android Auto, камера, все як положено. Авто буде виглядати на порядок сучасніше. Клімат, бачите, роздільний клімат для обох пасажирів, але цікаво, що тут, походу, був кондиціонер і теж поміняли, бо бачите, оці штуки, оці штуки воно показує в цих фаренгейтах, і воно не міняється, коротше, не знаю. Давайте, що по витратах. Бачите, п'ять і два у мене показує, п'ять і два, а це середня тридцять чотири. Але якщо так по-чесному, то п'ять і два вона не буде брати, навірно. Це я так от на розслабоні по кільцевій ганяю, то показує п'ять і два. Я починав таксувати саме на С чотири, на роботі з цим самим двигуном. І в мене вона шість літрів в таксі брала, плюс-мінус. У вас може бути більше, може бути менше. Це, коротше, от, от їзди графіка залежить. Ну, на шість літрів можна вписуватися спокійно. Так, що хотів ще розказати, що, в принципі, п'ять п'ятсот це невигідна покупка, але авто технічно непогане. Я заїжджав на сервіс. А що розказувати? Покажу, бачите. Ну, був я в автоелектрика, він сказав, що з машиною все чітко, тут більш-менш ніяких проблем нема, що акумулятор щось трошки більше заряджає, чотирнадцять і п'ять показує чогось. Ну і там якийсь передув трошки є, але форсуночки в ідеалі, так от, ну, топлівна нормальна.
Е, дивимось, що тут. Е, а на С Т О сказали, що треба гальмівну поміняти, е, що, в принципі, ліву шарова стукає теж поміняти, е, що лопнула пружина ліва, а треба міняти обидві. Ну і, коротше, відбійник правий. Ну таке. Власне, отак от. Я вже заказав, коротше, а партнер цього проекту буде Evokar, тому що, блін, це мій любимий магазин Evokar точка U A. Я тільки там заказую запчастини. По-перше, там мої коріша, по-друге, вони реально шарять. От, отут, розумієте, отут немає цього самого, як воно виходить. Він кода нормально, але мені все, що треба, нормально підібрали, по хорошій ціні, по знижечках, все чотенько. Дивіться, що я замовив. Що я замовив? Замовив я, бачите, на вісім з половиною тисяч, ось Евокар. Вчора я замовив, сьогодні якраз їду забирати запчастини. Це, бачите, щітка склоочисника, ззаді хтось вкрав її. Потім Г Р М треба міняти, бо хер знає, який тут пробіг, ніяких бумаг по заміні немає, то треба міняти. І цей самий. Сама заміна Г Р М то чотири з половиною десь. Ну і плюс за заміну цього теж щось візьмуть. Бачите, шарова опора, пружини. Оце, коротше, таке. А, є тут, є тут нюансик, що трошки зайве вібрує авто. Подивилися на подушки, що і нижня подушка, і бокова, та що гідравлічна, то є до них вопрос. От поміняю ще подушки, і все вообще буде чотенько. Що по цій машині ще давайте покажу вам. Коротше, я ж буду її підкрашувати, але ж, ну, що я ось, бачите, купив отаку фарбу, замовив. Фарбу замовляв у себе там на Теремках, є точка е, автограф називається. От вони займаються подбором, вони вам можуть карандашик зробити, можуть отакий балончик зробити. От ви покрасите це балоном, раз, а потім лаком залакируєте, і все буде чітко. І от такої шляпи не буде, як оце. Бачите, це дуже погано зробили щось. Ну, я не знаю, ну хоч в цвет можна краску взяти? Що це за херня? Ну, коротше, таке. Що вже по автомобілю зробив я? Зробив я, ось це зеркало було тріснуте, я його поміняв. Це п'ятсот з чим-то гривень воно мені обійшлось. Потім машина була на зимній гумі і на сімнадцяти дисках. От сімнадцяті диски я продав, купив п'ятнашки, железні п'ятнашки купив і гуму. І колпаки отакі. По-моєму, з чорними колпаками машина вообще чотенько смотриться. Це дорого, багато, на стилі. Е, оце, як ви бачите, це не панорама, це фарбована криша. Ну так собі фарбовано, вже щось починає там лізти. Ну таке, таке. В общем, хороша машинка. Технічно більш-менш нормально. Камера тут буде, все, ще треба розібратися. Бачите, парктроніки є, але це не оригінал. Надо шукати провода, дивитися, що він не працює. Коротше, друзі, якщо вам от цікаво, чи вигідно здавати в оренду, чи що, так оце проект буде на рік. Я вам буду рахувати, розказувати, що вкладаю, за скільки здаю. Кстати, напишіть в коментарі, за скільки можна здавати дизельне авто на автоматі з витратами шість літрів. В общем, підписуйтесь, буде цікаво.